Прошу президента України нагородити Войчишина Миколу Васильовича посмертно званням Героя України. Якщо це ви не зробите, це ми просимо від територіальної громади, і Павло Лашенчук до вас звертається, то е, мене оберуть президентом України, і я нагороджу всіх посмертно, незалежності, незалежності від того. От, і ви скануйте, і там, видно, є інформація, тому що в мене функції сканування немає. Я пізніше знаю, як це сканувати і зробити, що треба відкрити. І е, скануйте от прямо з, е, з Ютуба і е, голосуйте за нього, щоб він с- президент посмертно нагородив. Спасибі. Народ України обере мене президентом, і я незалежності від, е, від того, при яких обставинах воїн, всіх нагороджу званням Героя України. Спасибі, лайкайте, підписуйте, обов'язково лайкайте це відео, щоб бачили, що це треба саме нагородити. Спасибі.